Велика колона ПВК «Вагнер» прибула сьогодні до Білорусі. Автівки на номерах так званих ЛНР і ДНР у супроводі ДАІ Білорусі рухалися до наметового містечка у селі Ціль. Про таке повідомляє білоруський Гаюн. А місцеве Міноборони хизується тим, що вагнерівці інструктують підрозділи територіальних військ. Під Осиповичами військовозобов'язані тренуються переміщатися в бойових умовах, вчаться тактичної стрільби, медицини, інженерної підготовки. Та все це не допоможе, сказав в ефірі нацмарафону радник президента Офісу президента Михайло Подоляк і анонсував сюрпризи для білорусів і росіян.
Ну а де ж зараз сам Пригожин? Достеменно це невідомо. Напередодні мережу підірвало його фото у спідньому. Українці вже наробили купу мемів із спільним хештегом «Мальчик в трусиках». Ймовірно, Пригожина фотографували у одному із таборів у Білорусі на кордоні з Україною. Ще раніше ворожі медіа повідомляли, що Пригожин буцімто має онкологію. Від нього самого після провалу заколоту наприкінці червня жодних гучних заяв так і не було. Водночас у Інституті вивчення війни вважають, що риторика Путіна підтверджує, він воліє зберегти групу «Вагнер» як бойову силу, відокремивши її від Пригожина.